Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошую підписатися, приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом ось такого дивовижного салату. Це є окраса буде Великоднього стола. Дуже такий файний, такий, вигляд делікатний. Так що давайте приготуємо його разом. Для цього нам потрібна пекінська капуста, помідор, огірок, буджене м'ясо і 4 яйця. Будемо підготовлювати спочатку овочі. Помідор будемо нарізати ось так. Цей салат помідори бажано брати невеличкі і отакими на четверо або шестеро отак їх розрізати. Так, помідори ми підрихтували. Тепер будемо готувати огірочок. Будемо нарізати його кільцями. Ось отак ми кільцями нарізали огірок. Тепер відкладаємо. Яйці також будемо нарізати кільцями. Ось так. Так ми нарізали кільцями яйця. Тепер будемо шинку різати на невеликі кубики. Отако. Ось такі невеликі кубики. Взяли вже шинку так само. Тепер будемо брати пару, якщо є листя салату, добре би салату листя, а ми візьмемо капусту. Пару листочків капусти я візьму, відділю оцеї пекінки. Ось так просто відділю пару листків. Готувати оце середне, таке грубе листя ми заберемо геть. Отак з середини. А це отак поріжемо всі грубші, а то не буде. Отак.
Тепер будемо складати цей салат. Оце таке, що ми порізали, ми кладемо сюди на низ. А оці такі салати ми будемо складати ось так во, аби було збоку, отак. Будемо складати помідори. Отак. По краях з цього боку. Ось так. Ці помідори будемо складати яйці отак кружельцями. Так само з цього боку так само. Будемо ставити огірочки. Відти і відти. Посередині кидаємо тепер отако. Може бути ковбаса, може бути м'ясо, може бути що-небудь. Ми його присолимо. Отут, де яйці, отако помідори трошки присолимо. Так само огірочки. Отако трошки присолимо. І отак ми майонезом зробимо таку сіточку.
Зверху притрусимо ще кунжутом. Отако. Підсмаженим. Майонезу можете собі давати більше, можете просто олію підрідити, зробити з соєвого соусу такий соус. О. То вже по вашому бажанню. Ось такий святковий у нас вийшов салат. Ось такий во. Може, тут ще якби листя салату, воно би зелене, дуже файно би так було краще. Але я не мала, пекінку дала. Так що <coughs> дякую, що дивились наше відео. Коментуйте, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Тут ще можна додати навіть і болгарського перцю, якби такі шматочки дав, та й теж би було дуже, дуже файно. Такий святковий, простенький, оригінальний, такий дивовижний просто салат.